Андрій Садовий, як очільник Львівської міської ради, запровадив схему. Ніби з першого погляду нічого тут такого немає. Ну, отримував то отримував, що тут незаконного. дев'яносто шість тисяч гривень, сто двадцять три тисячі гривень, сто дві тисячі гривень. Вони так звикли сприймати бюджетні кошти як свої. Злочин любить тишину, а за це передбачена кримінальна відповідальність. Близько десяти років позбавлення волі. Мої вітання, я Андрій Петришин і це суспільний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми будемо розкривати одну, напевно, з найбільших афер за останні чотири роки, яка відбулася у стінах Львівської міської ради. Це афера, пов'язана з незаконним привласненням бюджетних коштів. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, закінчуючи дві тисячі двадцять третім, кожен місяць з року в рік, і так на протязі чотирьох років поспіль, Андрій Садовий отримував премії, отримував надбавки, отримував матеріальну допомогу на підставі, чого би ви думали? Ухвали Львівської міської ради, однієї ухвали Львівської міської ради, датованої дві тисячі двадцятим роком. Ніби з першого погляду нічого тут такого немає, ну отримував то отримував, що тут незаконного. Але є нюанс. Наперед преміювати особу – це суперечить нормам здорового глузду і нормам законодавчого процесу. А саме, питання оплати праці мера регулюється такими нормативно-правовими актами, як Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про службу в органах місцевого самоврядування, Закон України про оплату праці, постанова Кабінету міністрів України від дві тисячі шостого року за номером двісті шістдесят вісім. Уся ця нормативка регулює питання нарахування премій, надбавок і матеріальної допомоги до основного окладу. Як це все має відбуватися? З аналізу даних нормативно-правових актів, які я тільки що назвав, випливає одне, що премії, надбавки та інші матеріальні виплати мали відбуватися на підставі не ухвали міської ради, а на підставі рішень міської ради. Тут є суттєва різниця. Ухвала – це не рішення. Андрій Садовий, як очільник Львівської міської ради, запровадив схему, на підставі якої вони на протязі останніх десяти років пиляли бюджетні кошти. Вони так звикли сприймати бюджетні кошти як свої. Я вважаю, що їм цю звичку треба відбити раз і назавжди. Так в чому полягала схема? За ухвалою, як я вже сказав, має бути рішення сесії, а вони керувалися ухвалою Львівської міської ради. Вони преміювали себе у доволі великих розмірах. До прикладу, якщо оклад становив одинадцять-дванадцять тисяч гривень, то після нарахування премій, надбавок, там були повторні премії того ж самого місяця, матеріальна допомога, то заробітня платня з дванадцяти тисяч гривень взлітала до неба і становила сто-сто двадцять тисяч гривень. Докази моїм словам знаходяться у мене на столі. Ми їх отримали заздалегідь. До прикладу, коли економіка країни лежала на лопатках і пенсіонери недоотримували пенсію, а медики та працівники шкіл не отримували заробітних платнів взагалі, то мер Андрій Садовий отримував премії і отримав заробітну платню розміром поза сто тисяч гривень. Наведу приклад. Березень двадцятого року дев'яносто шість тисяч гривень. Червень дві тисячі двадцять першого року сто двадцять три тисячі гривень. Далі сто вісім тисяч гривень. Листопад дві тисячі двадцять першого року. Це я говорю про ковідний період. У нас знаходяться документи, які говорять про те, що в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли вже була в самому розпалі війна в нашій країні, Андрій Садовий отримав заробітну платню сто дві тисячі гривень. Поверну вас в часі до інформації про те, що оклад п'ятнадцять тисяч гривень, а заробітня платня в сукупності з преміями, надуманими, незаконно нарахованими преміями, становила вже сто дві тисячі гривень за цей місяць. Далі, листопад дві тисячі двадцять другого року, знову ж таки, сто три тисячі гривень.
І так, з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік двісті-триста відсотків матеріальна допомога. Ми підрахували, що близько двох мільйонів гривень на протязі чотирьох років Андрій Садовий отримав незаконно. А це привласнення майна, а в нашому випадку це коштів, зловживаючи службовим становищем. А за це передбачена кримінальна відповідальність. Близько десяти років позбавлення волі. На що ми обов'язково звернемо увагу правоохоронних органів. Депутати, з якими ми розмовляли напередодні даної заяви, говорять про те, що так, сесії в такі числа відбувалися, але питання щодо преміювання Андрія Садового як міського голови не виносилося, і голосування по цим підставам не відбувалося. Що ж говорить судова практика, яка є доволі успішною в питанні покарання осіб, які задумали запхати свою руку жадібно в людську кишеню, в людський бюджет? Судова практика говорить про те, що нарахування та виплаті голові ради премій та матеріальної допомоги в межах затверджених цією радою видатків на оплату праці повинно в обов'язковому порядку передувати рішення про відповідне преміювання чи надання матеріальної допомоги, прийняте за результатами обговорення та залежно від особистого вкладу голови ради у її роботу за місяць чи квартал, що передував, а не наперед. Тобто наперед преміювати – це суперечить здоровому глузду. Не можна преміювати особу наперед, а потім фігурувати і показувати це рішення, опиратися на це рішення, як я вже зазначав, це навіть не рішення міської ради, це ухвала міської ради, що є значною різницею в розуміннях закону. Наша країна постійно відчуває брак бюджетних коштів. Західні партнери нас постійно запитуються, де ваші кошти платників податків? Де ці кошти, які ми вам постійно надсилаємо, допомагаючи вам у війні? Так я вам відповім, ці кошти нахабно крадуться. І один з таких випадків крадіжки бюджетних коштів – це оформлення незаконних преміювань міським головою міста Львова. Прецеденти притягнення до кримінальної відповідальності у схожій справі вже були. У дві тисячі двадцять першому році Львівським апеляційним судом було постановлено рішення про те, що Преміювати себе наперед – це незаконно. Лише можна по факту, за попереднім обговоренням. І Львівський апеляційний суд доволі критично віднісся до доводів захисників такого голови у суді. Рішення про преміювання має прийматися щомісяця, а не одне на п'ять років. Зазначу, що на два мільйони гривень можна було купити близько сотні ударних дронів. Це сотні уражених ворожих цілей. Це тисячі врятованих життів людей, цивільного населення та солдат. Закликаю з даного приводу на цей предмет, який ми сьогодні обговорювали, людей і депутатів Львівської міської ради зголошуватися і сміливо надавати свідчення про те, що виплати були незаконними, про те, що голосування не відбувалося, та повідомляти про інші нюанси незаконного преміювання міського голови. Тому що, виходячи з прислів'я, що злочин любить тишину, давайте не подаруємо їм такої можливості. Давайте будемо говорити з дня в день про те, що відбуваються злочини. І злочини не абстрактно, а злочини відбуваються тут, у Львівській міській раді. Справа про незаконне преміювання, в якій головну роль відіграв Андрій Садовий, отримуючи незаконну премію з року в рік, має бути найближчими днями, найближчим часом передана до суду. Схема незаконного преміювання – це одна із схем, на які ми підловили Андрія Садового як міського голову. Це один із процесів, в якому ви зможете брати безпосередню участь. Ми будемо контролювати ту справу. Ми змусимо правоохоронну та судову систему притягнути Андрія Садового до кримінальної відповідальності. Далі буде, це ще не кінець. Є інші схеми, де Андрій Садовий, як очільник міста, припустився зухвалих кроків, цинічних кроків, які потягнули за собою збитки на мільйони гривень. Аби справа рухалася доволі швидко і вже найближчим часом опинилася у суді, потрібна ваша неабияка активність. Підтримуйте нас, реєструйтеся на YouTube канал, Підтримуйте лайками, підтримуйте репостами, тисніть на дзвіночок, радьте по переглядам своїм друзям, своїм знайомим. Давайте припинимо це свавілля раз і назавжди. Так як було раніше, більше так не буде.